Ви тільки погляньте на цей захоплюючий краєвид. Саме це є перлина нашого офісу – чудова тераса. Ви тільки уявіть, як вирішуєте тут питання з приводу дизайну вашої оселі.
Наша тераса може похвалитися безліччю затишних та ергономічних крісел, ретельно підібраних для забезпечення максимального комфорту під час вашого перебування.
Ми розуміємо, що розслаблена та затишна атмосфера сприяє загальному задоволенню та продуктивності вашого перебування у нас. Але і це не все. Також ми пропонуємо нашим клієнтам свіжозаварену каву, запашний чай або просто воду, аби в нашому офісі перебування стало ще більш комфортним. Наша компанія впевнена, що навіть дрібні деталі мають значення. Саме цей підхід ми застосовуємо і в роботі. Тераса – це лише один із прикладів того, як ми робимо все можливе, аби забезпечити винятковий досвід для наших клієнтів, аби наш офіс був для вас комфортним, як ваша майбутня оселя.
В NsdGroup ми розуміємо, що ремонт вашої квартири – це значна інвестиція і відображення вашого особистого стилю. Саме тому ми пишаємося нашою здатністю досягти відмінних результатів, які перевершують ваші очікування. Ось кілька вагомих причин, чому вам варто обрати нас для ремонту вашої квартири.
Перше – це, звісно, досвід і перспектива. Маючи багаторічну практику роботи в галузі ремонтних робіт, ми перетворили безліч квартир на мрію їх власників. Наше прагнення до досконалості та увага до деталей гарантують, що ваш ремонт буде виконаний бездоганно від початку до кінця.
Наступний пункт – це наш індивідуальний підхід до кожного клієнта. NsdGroup вірить, що ваша квартира повинна відображати вашу унікальну індивідуальність і стиль життя. Наші дизайнери ретельно підходять до вивчення ваших побажань та референсів. Незалежно від того, чи прагнете ви сучасного мінімалістичного вигляду, чи затишного сільського стилю, будь-що ми втілюємо на вищому рівні.
Роботи ми виконуємо за усіма європейськими будівельними нормами, маємо прозору документацію та кошториси. Ми співпрацюємо лише з перевіреними постачальниками, адже ваше задоволення – наша головна мета, і ми ніколи не йдемо на компроміс з якістю. Ваш час та комфорт завжди стоїть на першому місці. Завжди відкриті до діалогу та спілкування, від задумки зробити ремонт до здачі ключів готової квартири. Тож, якщо ви прагнете найкращого для себе та вашої оселі, заходьте на наш сайт, там вся потрібна інформація.